Написання дипломної роботи – важкий та тривалий процес. Проте також важливо правильно її захистити. А саме швидко за п'ять-сім хвилин розповісти голові та членам ДЕК про її актуальність, отримані результати та ваші здобутки. Отже, доповідь або промова на захисті вашої дипломної є дуже важливою, адже ДЕК не буде читати вашу роботу повністю, щоб оцінити її, а висока оцінка, яку вони поставлять, буде залежати від якості вашої доповіді.
На нашому каналі уже є ролик про те, як робити презентацію до дипломної. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково перегляньте.
Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і сьогодні за кілька хвилин я розкажу вам, як правильно написати доповідь для захисту дипломної роботи. Почати потрібно з вітання голови та членів ДЕК, озвучити тему дипломної роботи та її мету, окреслити, що саме ви досліджували та яких результатів вдалося досягти. Далі дуже коротко викладаєте теоретичні основи вашої теми, два-три основні визначення категорій, які будуть досліджуватись, про які писали в першому розділі диплому. Наприклад, для диплому маркетинговий комплекс підприємства та шляхи його вдосконалення за матеріалами ТОВ «Гарантія і безпека». Достатньо сказати, що таке маркетинг та маркетинговий комплекс.
Зверніть увагу, якщо ви також робите презентацію, вона повинна робитись паралельно із виступом, тому рекомендуємо в самому виступі вказати, коли і який слайд показувати.
Цього буде достатньо, на теорії не потрібно затримуватися довше. Особливу увагу приділіть другому та третьому розділам. Якщо доповідь розрахована на п'ять-сім хвилин, то на привітання, викладення теми, мети та теоретичної частини достатньо буде однієї-півтори хвилини. Для другого та третього розділів час доповіді буде приблизно одинаковим. Хоча часто автори агентства «Магістр» більше приділяють увагу другому розділу, де зроблено ґрунтовний аналіз досліджуваної проблеми, щоб виявити недоліки та підвести до необхідності їх вирішення. У доповіді про другий розділ вкажіть наступну інформацію. Дані про досліджуваний об'єкт, наприклад, назва підприємства та вид діяльності. Якщо тема дозволяє, можна показати результати аналізу господарської діяльності, а саме фінансові результати діяльності. Далі наводимо коротенький висновок. Результати аналізу об'єкта в межах теми диплому. В нашому випадку маркетингового комплексу підприємства, структуру реалізованих послуг, результати оцінки ефективності досліджуваних явищ та процесів та виокремлені проблеми. Далі переходимо до третього розділу. Викладаємо комісії наступну інформацію. Наші пропозиції, оцінку ефективності наших пропозицій та підтвердження того, що пропозиції є економічно ефективними. Викладене варто підсумувати один-двома реченнями щодо результатів проведеної роботи. І не забудьте подякувати голові та членам ДЕК за приділену увагу. А якщо ви хочете дізнатися про всі нюанси написання дипломної, курсової, реферату, не забудьте підписатись на канал, і ви будете регулярно отримувати відеоролики з порадами від найкращих авторів агентства «Магістр». Ну а якщо у вас немає часу чи бажання писати роботу самостійно, ви можете замовити її у наших авторів. Посилання залишаю в описі до ролика. На цьому на сьогодні все. Не забувайте ставити великі пальці вверх, щоб більше студентів побачили наші відео. А ми зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!